Всім потрібен Бог, і війна, яка триває в 21 столітті, тому підтвердження. Треба зрозуміти, якщо ми будемо з Богом і все суспільство буде праведним, то тоді і президенти, і влада будуть від Бога поставлені. А якщо суспільство безбожне, то й чиновники будуть безбожними. Тому нам всім треба наблизитись до Господа, йти за Ним, вивчати Його Слово, бо хто перемагає цей світ? Тільки віруючи в Христа. Ісус прийшов в цей світ і переміг гріх, сатану, пекло, смерть, все це зло. Тож треба з'єднатись не з цим світом, а з переможцем Ісусом Христом. Вибір очевидний. Коли я з Богом, я спасаюсь і наслідую життя вічне. Бог і сім'я Божа має бути на першому місці, як це було у апостолів і у Ісуса. Тому не варто у цьому питанні зважати на думку рідних і знайомих, якщо вони радять щось інакше. Слава Ісусу Христу!